Вітання! Я сьогодні приймаю ось в цьому будинку квартиру в оренду однокімнатну і зараз показую вам. Це є вулиця Шевченка, 360. І тут є продуктово-промисловий ринок. Вона відразу знаходиться біля цього ринку. І йдемте, я вам покажу. І показую саму квартиру. Тут є кладовка, тут санвузол з ванною, пральна машинка є. Така кухня, холодильник і вішалка в прихожій і кімната. Є один диван, спальне місце, є другий, є шафа, телевізор і балкон. І кого зацікавить, прошу, телефонуйте.